У нас іздавна є традиція славна: воду брати з чистої криниці, муку з ярої пшениці, руками чистими місити і гостей на свято запросити. Радіймо торжеству життя, дарованого нам Господом. Христос воскресе!
Воістину воскресе!
Щиро вітаємо всіх на нашому святі. Головним святом весни є Великдень, одне з найурочистіших свят християн, і пов'язане воно з Воскресінням Ісуса Христа. Воскресіння Ісуса Христа із мертвих – це закон вічного, радісного, щасливого життя людей, це перемога життя над смертю. Прийміть найщиріші вітання зі святом свят і з торжеством торжеств Великоднем.
Одного ранку, ще до світанку, жінки до гробу його прийшли. Та гріб порожній, так як сказав він, на третій день він смерть переміг. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав він, воскрес із мертвих, і життя вічне нам дарував. Він обіцяв нам, що скоро прийде забрати нас до осель своїх. Як річку смерті ми перейдемо, на березі нас чекає він. Як не воскрес би Ісус Спаситель, то де ж надія була б моя? Смерть подолав він, воскрес з мертвих, і життя вічне нам дарував. Смерть подолав він, воскрес з мертвих, і життя вічне нам дарував.